Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов і традиційне побажання: нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на середу, десяте травня дві тисячі двадцять третього року. Тільки четверта колода дозволила з ними розмовляти, і це цікава колода, колода Birds Tarot або Пташине Таро. Але перш ніж розпочати тасувати ці дивні трикутні аркани, я хочу, щоб ви послухали ось цю притчу від Фелікса Кривіна. Резиновый шар. Резиновый шар, надутый больше других, оторвался от своего шпагата и полетел. Я, в конце концов, рассуждал он, э, такой же шар, как и Земля. С какой же стати я должен за нее держаться? Чем выше поднимался, тем меньшими кажется ему то, что было внизу. В соответствии с этим заключением природы резиновый шар очень скоро почувствовал себя крупной величиной. «Кажется, я уже вращаюсь вокруг Земли», — думал он, — наподобие ее спутника, но это для меня не обязательно. Я могу выйти на орбиту Солнца, а то и вовсе превратиться в другую галактику, ведь я свободная планета. Эта мысль так понравилась резиновому шару, что он прямо засиял и тут же спохватился. «Побольше солидности», — предупредил он себя. «Не нужно забывать, что я небесное тело, за мной наблюдают самые мощные телескопы». Но сохранить солидность резиновому шару так и не удалось. Он вдруг почувствовал, что ему не хватает воздуха. В межпланетных путешествиях это естественное явление, но резиновый шар не был к нему приготовлен, и поэтому он сразу сник, сморщился и затосковал по земле. «Где же, где же мой шпагат?» — думал он, — «я был так к нему привязан». С этой мыслью резиновый шар испустил дух. Ось так само я бажаю, щоб дух пішов з тих покидьків, які причиняють дуже великі занепокоєння українцям, мешканцям України. І в будь-якому разі ці пташині аркани, вони сьогодні вас підтримують своїми прогнозами, а ви не забувайте ставити свої лайки чи щось дописувати під відео, бо останнім часом дописи йдуть лише від одного постійного глядача Євгенія, за що тебе, тобі велика дяка. А ви пам'ятайте, що YouTube, він дуже сильно реагує на усілякі вподобайки та дописи. Не забувайте ділитися цим відео зі своїми рідними, кого бажаєте попередити від чогось поганого. Що стосується десятого числа.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перш ніж розпочати розкладувати карти, хочу сказати, що десяте число астрологічно дуже цікавий день. У цей день буде поєднання Сонця та Урану, і багато подій почнуть розгортатися в зовсім іншому напрямку, тому очікуємо на швидкі якісь зміни. Перша карта для представників знаку Тілець, деякі з яких святкують свій день народження, що загалом принесе середа десяте травня. Непоганий день, пов'язаний з емоційними позитивними моментами. Емоції позитивні з вами. Орієнтуйтеся на гарні емоції, віра, надія та любов, вони вас врятують в будь-якому випадку. Контролюйте свої емоції, і тоді день буде гарний. Не забувайте бути красивими, ось що каже цей білий голуб, який пов'язаний з планетою Венери, а це планета краси, планета гарних почуттів. Хай вони перебувають з вами протягом цієї доби. Для представників знаку Близнюки дуже гарно випала ваша карта в прямій позиції. В даному випадку це райські пташки. І вони кажуть про те, що сьогодні дуже гарний день для вирішення будь-яких комерційних справ. Сьогодні ви можете заробити великі гроші і в цілому ви будете світитися і випромінювати гарну енергію. Одначе будьте обережні. Вашою енергією можуть скористатися енергетичні вампіри, тому не спілкуйтеся з тими людьми, які вас сильно навантажують енергетично. Для представників знаку Рак у цей день не повторюйтесь. Оцей лелека, він каже про те, що відродження чогось старого не потрібно. Навпаки, якщо ви раптово стикаєтесь з тією ситуацією, що вам треба якось робити, не робіть тих кроків, яких ви вже робили. Також ця карта пов'язана з родичами. Родичі сьогодні можуть вас трошки навантажувати своїми проблемами. Ну і ще представники знаку Рак десятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Для левів рекомендую нікуди не їздити. Ось ця блакитна сорока в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні у вас день поганого досвіду. Сьогодні ви можете робити якісь помилки раптово, які вас чомусь навчать. Сьогодні поганий день для навчання, бо дуже погано буде закріплюватися новий матеріал. Також нічого накопичити ви теж не зможете, окрім власних помилок. Якщо є така можливість, то відмініть якісь важливі поїздки, особливо якщо вам треба їхати на власному авто, бо машина може раптово якось поламатися. Також представники знаку Лев десятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Діви. Непоганий день. Карта погана, це повішений. У даній колоді це пташка марабу, це канібал, який полює за маленькими фламінго, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що будь-які втрати, які будуть відбуватися у цей день, вони ніяк не вас не зачеплять. Окрім цього, у цей день ви можете щось отримати, якісь подарунки, ну а також не забувайте про благодійність. Якщо у вас є зайві кошти або зайві речі, якими ви можете поділитися з тим, кому вони необхідні, займайтеся цією благодійністю і заробите собі плюсик у вашу карму. Для представників знаку Терези. Ой, дуже неспокійний день. Карта сутінок, у даному випадку це чорний лебедь, і він каже про те, що сьогодні вас можуть ввести в оману, сьогодні ви можете отримати недостовірну інформацію, і в цілому сьогодні день, коли ви не будете ясно бачити, куди вам просуватися. Зберігайте спокій, менше думайте, більше орієнтуйтеся на інтуїцію. Інтуїція вас ніколи не підводила і цього разу не підведе. Також представники знаку Терези десятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для скорпіонів фатальний день. Ось цей півень в класичному таро – це карта Тифона або диявола. І в прямій позиції він каже про те, що вам слід контролювати свої агресивні вібрації. Якщо ви раптово знаходитесь на передку, на фронті, будьте максимально обережними, бо у цей день можливі фатальні ситуації, яких запланувати вкрай важко. Окрім цього, дослухайтеся до того, що кажуть вам півні. Тобто, якщо ви чуєте якусь інформацію, якщо вас е, атакують якісь символи, дослухайтеся до цих символів і намагайтеся максимально бути спокійними. Ось що каже вам ця карта.
Для представників знаку Стрілець десяте травня доволі руйнівний день. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Це карта Фенікса, але в класичному таро це розбита вежа, і вона вам випала в прямій позиції, що каже про те, що у вас може бути день саморуйнування. Будьте обережні, якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте їми, особливо якщо це буде після закату сонця. В цілому слідкуйте за своїм здоров'ям, не дозволяйте собі зайвих якихось перенавантажень. Я маю на увазі зловживання їжею чи зловживання алкоголем. Також представники знаку Стрілець десятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для Козерогів непоганий день. Вам випав ваш покровитель. Це Чорний Ворон, він пов'язаний з планетою Сатурн. І ця планета каже про те, що сьогодні ви можете щось змінити в своєму житті. Сьогодні день пов'язаний з магією. Сьогодні ви можете радикально якось змінювати ситуацію на краще, якщо ви будете справжнім магом. В будь-якому разі намагайтеся змінюватися. І про це каже саме цей Чорний Ворон. Для представників знаку Водолій поганий день для будь-яких починань. Оцей орел або сокіл, який летить вниз головою, він перш за все каже про те, що це поганий день для чоловіків. Чоловіча енергія може дуже погано себе проявляти у вигляді не якогось зовсім незрозумілого егоїзму. Окрім того, сьогодні день, коли і чоловіки, і жінки краще вам нічого не розпочинати, бо ці розпочинання можуть бути досить невдалими. Для представників знаку Риби перегорнутий лебедь. Перегорнутий лебедь каже про те, що ви будете отримувати недостовірну інформацію. Навколо вас є якась коломуть, навколо вас ідуть якісь інтрижки, якісь плітки, від яких вам слід якось оберегти себе. Також у цей день будь-які зустрічі можуть закінчитися сварками. Поганий день для жінок. А якщо ви чоловік, ви сьогодні зустрінете якусь жінку, яка вам може дуже сильно зіпсувати нерви і зіпсувати цілий день. І нарешті представники знаку Овен. Для вас ця середа непоганий день, пов'язаний з рівновагою. Вам сьогодні буде дуже вольготно, ви себе будете почувати. Окрім цього, якщо вам треба робити якісь пересуди, які, щось взвішувати, ви знайдете той самий Важливий фактор, який вам потрібен. Також у цей день ви знаходите дуже гарний контроль, маєте над своїми почуттями. Це по-перше, а також представники знаку Овен десятого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Терези. І нарешті карта дня, що загалом принесе середа десяте травня, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Дуже, дуже вдалий день. Вам випало колесо фортуни. Колесо фортуни каже про те, що якщо ви будете грати, то будете вигравати. Якщо будете ризикувати, ризик буде виправданий, одначе це не стосується знаку зодіаку Скорпіон. Для скорпіонів цей день досить такий неспокійний. Всі інші представники інших знаків будуть себе відчувати досить гарно, і особливо вдача чекає козирогів, бо цей удот саме пов'язаний з козирогом. Якщо бажаєте, щоб з вами був якийсь захист, чи щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору, чи використовуйте прикраси з чорним камінням. Ну і тепер давайте подивимось на день. Світанок, за південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш спокійні, а які можна назвати тривожними? В цілому цілий день непоганий, до шістнадцятої години все просувається дуже гарно і навіть є щось нове, що ви можете отримати цим днем. Ближче до вечора, після шістнадцятої години і аж до двадцять третьої дуже неспокійні години. Тут є щось невідоме, тут є щось фатальне і тут є якісь руйнування. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І якщо у вас є надійне місце, де сховатися, краще сховатися, бо ці шахеди і ракети, вони сліпі, вони б'ють куди завгодно, а нам лишається лише молитися усім богам, щоб вони захищали нас і, головне, захищали наших захисників, від яких залежить перемога. Якщо ви додивились ролик до цього місця, вас очікує бонус. Подумайте про те, що вас зараз дійсно хвилює, я скажу, що це. Вам не вистачає власної ініціативи. Ви лишилися других шляхів для розвитку, тому є один шлях, дотримуйтесь саме його. В теперішньому часі ви маєте відсутність результатів чи погані результати, не вистачає вам трошки цього, не вистачає всім нам перемоги, але треба її очікувати і для цього щось робити. У майбутньому по цьому запитанню вас очікують безмежні якісь перспективи, ви нічим не закриті, вас ніщо не зупиняє, ви безмежні в своєму виборі. В минулому ви залишили силу.
В цілому всі карти випали перегорнуті, тому ваше запитання, на жаль, не має гарної відповіді. Якщо ви на щось дуже сильно сподівалися, ці сподівання можуть розвіятися, але ви нічим не закриті, у вас є без, безліч інших варіантів, до яких ви можете звернути увагу, і вже завтра можете загадати ще якісь запитання наприкінці прогнозу, щоденного прогнозу. Ну а вам лишається зробити щось гарне, щоб цей прогноз побачило більше людей. А я вам бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні пташині аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося в вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося і за поребрик відправлялося. Ну що ж, додивились до цього місця. Бажаю вам всіх, всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.